Де брати ядра? Де їх брати? Покажу я в цьому відосику, де брати ядра. Місія у нас називається "Гарматні салюти". О, мені лишилось, до речі, три салюта бабахнути. 50 ядер. Ловляться вони як сміття на будь-яких локацій з дна. Не з поверхні, з дна. Ось я на Алясці, тут багато каміння. Беремо якусь блешню, яка повзе по дну. І просто кидаємо, ловимо зацепи. Те, що треба. Тут дуже добре вони ловляться. Я поки тут історичну чевичу зловив, ядра, не знаю, напевно, 10 може витягнув. Ось так беремо, кидаємо просто от камінь, кидаємо за камінь. Можна кидати на мілину. Я взяв кренк, який буде по дну повзати. Ось зацеп, щось є. Зацеп зробив, дьорнули. Дивимося, що там, ядро чи інше сміття. Ядро. Ось і так 50 раз. Ну, в принципі, на цій локації вони дуже добре йдуть. І я знаю, що вони йдуть на Лоун Старі, там, де на мостику, ззаду мостика трава росте, але там треба опускати блешню на дно, бо зверху вона його не зацепить. Але там дуже добре теж йдуть зацепи. Також на озері Рокі є каміння і на озері Фалкон, там, де лососові, форелеві. Ось, щось відірвали, бачите, це ще одне ядро. І отако ми кидаємо, кидаємо. Не обов'язково вам йти на цю локацію, можна йти на любу локацію, але пускати потрібно блешню на дно. Дуже добре йдуть кренки, бо вони просто повзуть по дну. Якщо брати якусь блешню іншу, то там може не так легко вийти. Бо блешня піднімається, падає, піднімається, падає. Ось за 2 хвилинки я вже два ядра зловив. Не обов'язково кидати так далеко, можна підійти ближче. Кидати зблизька. Нічого не відірвалося, але зацеп був. Ну, мені здається, кренком буде найлегше, бо він просто якийсь такий глибоководний, щоб він глибоко занурювався, він просто шкребе по дну і ви собі тягнете. От ще один раз закину. Цей раз щось не зачепилося, там нічого.
Ну і для чого потрібні ці ядра? Є от тут на цій карті, ось тут є, може не знаю, ось такі гармати. Так, ця де? Так, я вийду. Є на кожній локації, яка відноситься до Америки, не до Європи чи інших континентів, а суто лише Америки. І не Канади, зараз я вам покажу. Тому що тут є White Moose, а він, це бачите, тут десь, от, Національний парк Канади, це не є США. В общем, скрізь, де є над локацією такий прапор Америки, там є, крім ось тут, там є прапор і пушка. Тут пушки немає, є лише прапор. Отак ми заходимо на локацію. Для чого нам потрібно? Стріляючи з пушок, можна отримати приманки, які використовуються для ловлі історичної риби у квесті 4 липня. Ці приманки можна купити в магазині за байткоїни, можна купити в магазині за реальні гроші. А можна ось так стріляючи, ну нема нічого, а так стріляючи, отримати їх за постріл. Я з цих 50, ну, можливо, десь десяток отримав. Там відсоток такий, не такий вже і великий, але от я зараз достріляю ще два ядра. Десяток точно я отримав десь цих приманок. І отак бігаєте по локаціям і стріляєте. Стріляти можна раз в годину реального часу на кожній локації окремо. Тут зразу з'являємося біля гармати, холостий, виходимо. Навіть якщо відстріляєте 50 ядер, можете стріляти далі, тому що ці приманки, вони дуже ефективні при ловлі звичайної риби, не тільки історичної. Та дешевше поїхати. Роки. До речі, да, і на роки також можете пробувати ловити ядра. Тут є справа, ось тут з цієї локації. Тут є багато каміння, за які ви можете робити зацепи і ловити ядра. Так, ну ось, бачите, мені дали Deep Runner. Плюс це був 50-й вистріл. Я отримую таку катушку. Зараз вам покажу, що вона себе представляє.
Наскільки? Вона в нас має на 15 кг фрикціон. Це досить непогано, я вам скажу. У мене топова зараз складається на 9,5 на спінінгу. І на 10 на вудці поплавочній. Тому це мультиплікаторна, вона для. Зараз вийду. Вона для інших типів вудилищ. Зараз я вам покажу. До речі, вудилище саме до цієї катушки ми отримуємо з квесту 4 липня. Оце в пошуках американських скарбів. Тут дається нам вудка. Кажу. Кастингові. Оця така кастингова. Здається, на 15 чи 17 чи 18, щось таке, 15-18 кг, я вже не пам'ятаю точно, наскільки та вудка. Я десь дивився в інтернеті. Ну, ось це десь рівень 36-38 вона. Непоганий такий підгон, тим більше я якраз 38 рівень, і підійде. Тому, якщо у когось якісь залишились питання, будь ласка, пишіть в коментарях, буду по можливості відписувати. Все, до зустрічі, гарної вам ядроловлі.